Понад десяток іранських дронів-камікадзе атакували цієї ночі Україну. А ворог випустив їх із півдня. 6 із них збили, половину зенітними ракетними військами, половину авіацією повітряних сил. Решта влучили у місто Біла Церква на Київщині. Там зафіксували 6 прильотів. Детальніше про обстріли розповів голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба.
Ситуація контрольована повністю. Зрозумілий обсяг робіт, тому будемо далі відпрацьовувати вже наступні етапи. Руйнування середньої важкості. Думаю, що ми все відбудуємо одразу після нашої перемоги, швидко все дуже зробимо.
Внаслідок ворожих ударів є один постраждалий, його життю нічого не загрожує. Тим часом в командуванні повітряних сил кажуть, що ворог шукає слабкі місця у протиповітряній обороні України. Захисники українського неба будуть шукати усі доступні способи, якими можна їх збивати.
Зрозуміло, що противник шукає слабкі місця в нашій протиповітряній обороні, застосовує різні тактичні прийоми. Як ми бачили вже кілька тижнів тому, з початку застосування цих дронів були такі удари по Одеській, по Миколаївській областях, де вони, ну, як кажуть, прощупували так, як ми будемо реагувати, чим ми будемо збивати. Зрозуміло, що стріляють усі, і стрілецька зброя, намагаються сили оборони впливати на них засобами радіоелектронної боротьби.
До слова, попри численні докази, Іран відхрещується від постачання Росії дронів «Камікадзе» для застосування на війні в Україні. У серпні стало відомо, що Росія отримала від Ірану сотні безпілотників. Після цього українські військові не раз їх збивали. Марта Оліярник, телеканал НТА.